Отже, ми продовжуємо. Якщо в першій частині нашої програми ми демонстрували вам, як, власне, звучить картина Ігоря Подольчака «Лас Меніньяс», зараз ми будемо говорити про те, як звучали наші з вами, напевно, рідні і в кожного є спогади сімдесяті роки минулого сторіччя. І будемо говорити про це, представляючи нову книжку Ігоря Померанцева, який в студії. І вітаю пана Ігоря, відомого есеїста, письменника і радіожурналіста, про якого говорять інтонація Ігоря Померанцева робить ефіри. Я вітаю так само пані Діану Клочко, яка виступила в незвичній, мабуть, для себе іпостасі перекладача есе пана Ігоря, ну і так само залишається шеф-редактором видавництва «Грані-Т». Вітаю.
Яке й видало цю книгу, я хочу відразу її показати, бо вона мені дуже подобається. От я е, знову почну з комплімента. Може, це не по-журналістськи абсолютно неправильно робити компліменти, треба себе поводити більш стримано, правда ж, пані Діано? Але я коли беру до рук ваші книжки, мені їх приємно мацати. Не кажучи про те, що коли розгортаєш, то вже там іде задоволення.
Спочатку крутиш, обов'язково крутиш, це традиція.
Так, так. От хочеться отак от зробити, а потім...
Дякую.
Ти вбираєш в себе, так,
Тактильне зусилля.
Тактильно, так.
так, тактильно вбираєш в себе цю енергію, і в тебе вже налаштовуєшся на відповідну хвилю, той свій камертон внутрішній, починаєш сприймати книжку. Мені здається, це дуже е, важливо. А от на яку хвилю ви себе налаштовували, коли ви взялися за це видання і...
На Радіо Свобода.
<laughs>
Майже, майже.
Так, майже.
Тому що дійсно пана Ігоря я знала як цей голос звідкись із «Свободи».
Угу.
І коли прийшлося взяти вірші, тому що Лариса от є поет, от все це перелічене, так? Це все правда, але раптом я зрозуміла, що ну, в моєму житті з'явився поет. Більше того, що трапилося щось дуже дивне, його поезії почали мені звучати українською мовою. Я пручалася, ми шукали іншого перекладача, не мав бути Юрій Андрухович, але врешті в нього нема часу, і часу знайшлося тільки на прекрасну передмову.
Угу.
Ми шукали ще перекладачів, тому частину поезії переклав Іван Андрусяк.
Андрусяк.
От, але це феноменальне звучання поезії російських українською мовою, це зі мною трапилося. Це почалося от з цього здивування, це є.
В мене здивування, окрім всього іншого, є, от скажімо, знову ж таки, те, про що ви пишете, ті реалії, це радянські реалії, які змушені вас вплинули на все ваше подальше життя і вас випхали просто з країни тієї, яка вас виштовхнула від себе. От м- слово «надихати» мені не в'яжеться з тими реаліями, які можуть надихати вас, з таким, маючи такий спосіб мислення і ставлення до тієї дійсності. Тим не менше, поезія, поезія потребує натхнення. Ви бачите в цьому якесь протиріччя і нестиковку чи ні?
Я не думаю, що в цьому є протиріччя. Як колись писав Пастернак, состав землі не знає грязі. Надихання може бути абсолютно різним. Я вважаю, що поет завжди залишається поетом. Ну, навіть, навіть коли він у черзі чекає своєї смерті до е, газової камери, він щось нашептує, ми просто ніколи не впізнаємо, не прочтемо е, цих віршів, якщо ми не вивчимо язик, мову пепла, що можливо, між іншим.
Угу.
І тоді ці вірші з пеплу будуть перекладені обратно на мову людей. Я не знаю, які це будуть вірші. Там буде привкус пеплу і дистрофія е, смислів, сенсів. Так що поет працює з тим, що в нього є. Це можуть бути квіти, це можуть бути квіти зла, і ми знаємо, із якого сора ростуть стихи, я цитую іншого російського поета.
Угу.
Пане Ігоре, у вас в цю збірку увійшли вірші, які ви писали тридцять років тому і писали, ну, майже зараз. Це, власне, різниця тридцять років. Це як між батьком і сином. От ви зараз себе можете побачити в цих віршах сином. Ви собі подобаєтеся?
Мені не соромно цих віршів з сімдесятих років. І в передумові Юрій Андрухович якраз пише про жанр цих віршів. Він каже, що це соціалістичний сюрреалізм. Ну, колись ми це, можливо, називали.